Омолодження полінуклеотидами і біоревіталізація гіалуроновою кислотою. У чому ж різниця? Полінуклеотиди – це такі як фрагменти ДНК, які активізують регенераторні та відновлювальні процеси у шкірі, а також вони являються такими, як знаєте, стимулюючими біоактивними речовинами, які діють на клітини фібробласти, змушуючи їх виробляти достатню кількість еластину та колагену. Завдяки цьому наша шкіра стає більш пружною та еластичною. Крім того, полінуклеотиди вони покращують кровообіг та покращують обмінні процеси у шкірі, що покращує її якість і зовнішній вигляд. Також полінуклеотиди – це прекрасний засіб для боротьби із пігментацією та рубцями внутрішньо. Тобто полінуклеотид, знаєте, це такий як поштовх, такий стимулятор для певних процесів, які утворяться згодом, і ми побачимо результат. Тому полінуклеотиди не потрібно робити часто, їх не потрібно робити багато. Біоревіталізація або омолодження гіалуроновою кислотою, вона трошки інша. Гіалуронова кислота – це вже готовий продукт, який ми вводимо в шкіру. Цей продукт біоідентичний тому, що наші фібробласти мусять виробляти самостійно для того, щоб шкіра виглядала зволоженою, для того, щоб шкіра виглядала пружною. І крім того, гіалуронова кислота, вона забезпечує комфортне мікросередовище для перебігу багатьох внутрішньошкірних процесів. Тому полінуклеотид – це стимулятор, гіалуронова кислота – це готове мікросередовище, у якому відбувається багато важливих процесів шкіри. Я у своїй практиці люблю міксувати гіалуронову кислоту і полінуклеотиди. І, наприклад, в залежності від того, в якому стані приходить пацієнт, з якими віковими змінами, можна рекомендувати, наприклад, дві процедури гіалуронової кислоти, дві процедури полінуклеотидів, або дві гіалуронові, одну полінуклеотидів. Тобто вже я дивлюсь на стан шкіри, і в залежності від того, чого вона буде потребувати, можна міксувати ці процедури і добиватись найкращих результатів омолодження.